Лавра торжествує обретіння мощей преподобного Іова ігумена, чудотворця Почаївської лаври. Ми бачимо, знову і знову лавра збирає вірних людей, які в цьому бурхливому морі знаходять пристанище тільки в молитві, тільки біля святині. І все те, що сьогодні нам дуже важко, трудно, церква молиться за мир, за спокій, за воїнів, за всіх скорбящих, труждаючих. Тисячі, тисячі людей вчора, сьогодні в палаточках, хто в гостинички, хто де живуть, прославляють Бога, Божу Матір і нині твого угодника Божого, преподобного Іова, ігумена чудотворця. Преподобний отче наш Іове, моли Бога о нас. Бачите, людей все більше і більше. Велику труди поніс преподобний. Прожив рівно 100 років. Посліх, молитвенник. Євангельських співах Божої Матері, до преподобного. Бачите, людей, на кого надіються, кого чують і за ким йдуть.
Преподобный отче наш Іове, моли Бога.
З храму Преображенського переносяться мощі преподобного Іова до пещерки, де преподобний жив, де преподобний подвизався, молитву творив. І ми туди з мощами проважаємо собору.